Привіт, Нишпорко. Сьогодні наше завдання разом з тобою створити святковий проєкт. Що нам потрібно буде сьогодні зробити? Ми сьогодні пройдемося по ось такому алгоритму. Спочатку нам потрібно буде у середовищі Scratch створити персонажа. Обираєш будь-який. Особисто у мене це буде зайчик. Після того, як ти його вибереш, для нього потрібно буде зробити наступне: запрограмувати його таким чином, щоб він міг відтворювати вірші до деяких свят, а саме до чотирьох свят. В цьому проєкті ми разом з тобою повторимо, що таке розгалуження, як його додати, і вивчимо ще один нюанс, як перевірити, чи у проєкті у нашому не вводяться пусті дані. Як це буде виглядати? Ти побачиш. Тобто ми відразу скористаємося вкладеним алгоритмом. <clears throat> Що це таке? Зараз давай будемо розбиратися. Отож, після того, як ми будемо натискати на прапорець, наш персонаж буде вітатися. Він буде говорити: "Привіт, відповідно, я святковий персонаж, я знаю багато віршів про свята". І далі він запитує, яке сьогодні свято. Після цього він буде чекати введення даних. І ось в залежності від того, яких значень набере змінна, так, він буде відтворювати один із звуків. Або це, можливо, буде, ти сам обереш, звичайно, можливо, це буде до світлого свята Великдень, можливо, це буде до останнього дзвоника, можливо, до Дня Матері, а можливо, наприклад, до Дня захисника вітчизни. Вибираєш ти, це може бути і день народження, може бути день тата, за бажанням. Але після цього він буде відтворювати вірш, який заздалегідь потрібно буде знайти в мережі інтернет та записати за допомогою мікрофона у проєкт. Отож, давай почнемо це виконувати. <clears throat> Вірші заздалегідь я вже знайшов і їх записав. У мене є про 1 вересня, про Новий рік, про Великдень та про День захисника вітчизни. Так? Отож, що потрібно робити далі? <clears throat> Я вже додав персонажа. Мій персонаж буде це зайчик. І також я додав фон. Ось такий святковий. Що ж тепер? Тепер будемо рухатися по командах. Нам потрібно створити простий алгоритм, у якому після натискання на прапорець, так? Після натискання на прапорець наш персонаж буде вітатися.
І також буде говорити, що ж він знає. Так, після цього він має очікувати, що ми щось введемо із клавіатури. Для цього ми перейдемо у розділ «Датчик» і оберемо пункт якраз «Запитати і чекати». Що ж він буде запитувати? Він буде в нас запитувати, яке зараз свято. Так, і він буде чекати, доки ми не введемо відповідь на це запитання. Отож, давай перевіримо. Зробимо на весь екран, запускаємо і дивимося. Привіт! Я святковий зайчик. Я знаю багато віршів про свята. І далі він запитує, яке зараз свято. І ось тут нам потрібно буде ввести назву святу, та після цього він буде його відтворювати. Що потрібно для цього зробити? Як я вже сказав, я вже заготував деякі звукові дорожки, так, але для того, щоб перевірити, чи тут немає пустих значень, ось тут ми використаємо цікаву річ, цікаву методику. Ми спочатку перевіримо, чи в нас не пусте поле, і якщо воно не пусте, тоді ми його будемо відповідно використовувати. Для цього я використаю алгоритм із повним розгалуженням, а саме якщо то інакше, так? І ось в першій перевірці, так, якщо буде у нас пусте відповідно значення, тоді він буде говорити: я тебе не розумію, або, наприклад, я не знаю такого свята. Інакше, тобто, якщо комірка буде не пуста, він буде в нас вже вибирати якесь свято. Давай перевіримо, як це буде. Для того, щоб заповнити наше значення, так, нашу перевірочну дію, перейдемо в оператори, візьмемо знак дорівнює, так, і визначимо, що якщо довжина не яблука, а довжина відповіді нашої, тому що ми його об'єднаємо, бачиш, і візьмемо відповідь із датчиків. Тобто, якщо довжина нашої відповіді дорівнює або 0, або краще буде навіть не дорівнює, а візьмемо інше, а наша довжина буде менша, наприклад, за які символи? Ну, наприклад, за 5 символів, так? Тоді, відповідно, він буде нам щось говорити. Він буде, наприклад, говорити: я не знаю такого свята.
Так? Якщо ж він буде, давай перевіримо, так? Якщо ж він буде мати більше, ніж 5 значень, або 5 і більше, тоді він буде, відповідно, уже називати свята. Давай відразу перевіримо, як це працює. Запускаємо і дивимося. Він вітається з нами, говорить, що він святковий зайчик, і говорить, що знає багато віршів. Давай введемо, наприклад, свято, яке має назву, ну, не знаю, ну, хай свято час. Так? Він не знає такого свята, тому що слово час має менше, ніж 3 букви у своїй довжині. Давай тоді додамо наступний етап. А саме будемо перевіряти за допомогою неповного розгалуження, що якщо, наприклад, відповідь буде дорівнювати, давай перевіримо, відповідь буде дорівнювати, наприклад, слову Великдень, так? Якщо буде дорівнювати Великдень, тоді він має відтворити звук, якраз пов'язаний із Великоднем. Так? Є. І ось таку комбінацію, ось таких нам потрібно декілька. Відразу ми їх об'єднаємо. Оскільки в мене 4, то відповідно нам потрібно буде і 4. Так. Далі у нас Новий рік, знову ж так само Новий рік. Знову ж таки буде у нас іще 1 вересня. Так само буде 1 вересня. І ще один буде, це останній, це День захисника. Так і буде. День захисника. Є. Давай помістимо його всередину. Так? Ось результат. Ось такий у нас алгоритм, який буде працювати і виконувати абсолютно ось ці всі перевірки. Спочатку він перевіряє, чи в нас ми ввели значення не менше, ніж 5, тобто 4, 3 і так далі. А потім вже перевіряє. Хоча можна тут навіть не 5 ввести. Найменше в нас слово це буде, мабуть, Новий рік. Тобто можна ввести, якщо менше навіть 7. Так? Ну, давай спробуємо і виконуємо якраз цей проєкт. Отож, яке в нас сьогодні свято? Вірно, у нас сьогодні Великдень.
Сонце сяє у ясній блакиті, теплим променем цілує світ увесь, і серця від радості відкриті, знайте, люди, Христос воскрес. Пташечки цвірінькають на дворі, то вони співають Богу честь. Позабудьмо сумніви та горе, бо Христос воскрес, воістину воскрес. Ось ми і маємо уже готовий проєкт. Я надіюся, він тобі сподобався, і ти обов'язково його повториш і продемонструєш як вчителеві, так і продемонструєш батькам, знайомим, друзям. На цьому буде все. Гарного тобі дня і до нових зустрічей, Нишпорко!